Насправді, щодо успіхів Збройних сил України, принаймні, про ситуацію на Луганщині, то ви говорили про те, що ЗСУ мають успіхи. Росіяни везуть зуби дракона для лінії Вагнера. Можна про це детальніше?
Ну, в нас ситуація на Луганщині, вона трохи відрізняється від напрямків. А якщо брати напрямок Білогорівки, це з Донецького боку, то там Збройні сили України тримають оборону і відбивають постійно щоденні, можна навіть казати, цілодобові атаки з боку російсько-окупаційних військ. Там постійно вони намагаються зайти на територію того, що колись було селом Білогорівка, тому що за 9 місяців війни повністю воно знищено вщент. А якщо брати інший бік, харківський, то якраз з Сватово до Кремінної там успіх мають Збройні сили України. Там дійсно потужно будують лінію оборони оці окупаційні війська. В нас є відео, фотоматеріали, як вони возять сотнями вантажівок, це величезні просто колони. Вони везуть будівельні матеріали і от ті так звані зуби дракона, ну це такі просто трикутники бетонні, потім їх виставляють в лінію і скріплюють ланцюгом металевим, щоб ну, десь затримати просування якраз Збройних сил України. І надалі вони обстрілюють населені пункти, які деокуповані. От можу сказати, що одні з тих сел, які знаходяться поблизу лінії фронту, це якраз Невське і Макіївка. То вони постійно піддаються обстрілами, тобто не можна сказати, що там зараз спокійна ситуація.
Пане Сергію, ну, зокрема, ви звітуєте про те, що не тільки сотні вантажівок, а й сотні вагнерівців звозяться, але ви також зазначаєте, що є певні логістичні проблеми. Як ви взагалі оцінюєте все ж таки це намагання посилити боєздатність військ на Луганському напрямку саме завдяки зекам?
Ну, там реально в нас зборна солянка. Там є певні підрозділи регулярної армії російської, там є кадирівці, які ніколи не воюють на передовій, але вони використовуються як загранзагони і вони ходять, зачищають, якщо йде просування вперед. Ну, в нашому випадку то вони тільки використовуються як загранзагони, стоять і розстрілюють ті, хто бежуть з передової, а втікають з передової якраз свіжомобілізовані, це з тих частково, так званої часткової мобілізації, яка пройшла в Росії. Тобто всі ці цивільні люди, яких передягнули в військову форму, дали їм там по автомату, і вони нібито зараз вже солдати. Хоча, ну, Дво-трьохтижнева підготовка ніяким чином не зробить з цивільної людини професійного військового. Ну і плюс так, в нас дійсно є оті вагнерівці, які насправді це просто зеки, яких Пригожин набирав, і ми бачили це відео, як він об'їжджав тюрми і забирав там цих вагнерівців. Ну, слухайте, люди, тут мотивація різна зовсім. В зеків мотивація, що вони вирвались з тюрм, можливо, вони виживуть і отримують умовно там дострокове звільнення, хоча шансів небагато насправді. Злагодженість цих військ дуже низька, підготовка дуже низька, але все одно не треба забувати, що це навіть не освічені, навіть зовсім різні, зовсім погано мотивовані люди, але це люди зі зброєю в руках, яка все одно стріляє, і вони достатньо смертельно небезпечні всі.
Пане Сергію, радник керівника Офісу президента пан Подоляк неодноразово казав про те, що в разі, коли Збройні сили України зайдуть у Донецьк або в Луганськ, війна може завершитися. Як ви ставитеся до подібних прогнозів з боку Офісу президента?
Абсолютно погоджуюсь з Подоляком в даному сенсі, тому що, ви знаєте, все ж таки, ну, мені здається, що коли дійсно підніметься прапор України над Луганськом, це буде означати якраз перемогу України. Справа в тому, що в нас на сьогоднішній день зайнято майже 90%, навіть трохи більше, окуповано 90% Луганської області. Просування буде не таке стрімке, як в Харкові, тому що там була, ну, дуже блискавично спланована операція. Тут вже російсько-окупаційні війська мали такий тайм-аут, вони розуміли, що буде наступ саме от з нашого боку, тому мали час підготуватись. Плюс погода не дуже допомагає, тому що реально наші захисники зараз в надважких умовах йдуть в наступ або тримають оборону, тому що болото страшне, не кожна машина проїде, а їм ще й знаходитись от при тих дощах і при тій мінусовій температурі треба в бліндажах, в окопах вести бойові дії. Це реально, ну, просто пекельні умови. Але все одно вони просуваються. Там в нас все заміновано, там в нас все перерито, там підготовлено дуже потужно росіянами до оборони. Тому от кожний метр луганської землі дається реально дуже-дуже важко. Але все одно просування вперед триває.
Пане Сергію, ну і ще хотіли почути від вас, як зараз відбувається евакуація з деокупованих сіл. Ви, я знаю, наполягаєте на цьому, але не все так просто, так?
На жаль, ну не дуже люди, які залишились, хочуть виїжджати. Знаєте, для них така вже критична мотивація, якщо так можна говорити, то коли вони з погреба виходять, а будинку нема, тому що він просто зруйнований обстрілами. Ну, тоді вони вже погоджуються десь виїжджати. Всіх вивозять в абсолютно нормальні умови. Звичайно, ніхто не дає кожному окрему квартиру там чи будинок, але вони знаходяться в мирних областях, ну, відносно, наскільки це можливо в наших умовах, в умовах повномасштабної війни. В них є їжа, в них є, якщо треба, медичне забезпечення, є харчування, речі, ну, тобто абсолютно нормальні умови. І от зараз Макіївка, от я був особисто в Макіївці, там нема жодного будинку, який вцілів. Жодного. І там все одно залишається декілька десятків людей, небагато, але все одно десь трохи більше 30 людей залишаються, і вони просто постійно живуть в підвалах, тому що село обстрілюється постійно. Невське, воно знаходиться трохи глибше якби до нас, але все одно навіть Невське обстрілюється так само. А там проживає на сьогоднішній день 150 людей. Ну от вмовляти дуже важко. Хтось просто, знаєте, от літні люди, вони чітко говорять одну і ту саму мантру. Ми тут народились, ми тут і помремо.
Пане Сергію, і останнє запитання. У нас в країні блекаут. Яка гуманітарна ситуація в цілому по області, що можете сказати?
На тимчасово окупованій території Луганщини світло є, в принципі, тому що вони підтягують електрику з Щастинської ТЕЦ, з Луганська по проводам.
Так.
Тому, в принципі, там зі світлом поки що, ну, більш-менш в них, хоча і з перебоями, але не з великими. На жаль, розуміємо, от дивлячись по тим руйнуванням, які ми бачимо на деокупованих територіях, ми, на жаль, розуміємо, що нам залишать не таку діючу електричну ту мережу, інфраструктуру, а скоріш за все, що вони будуть все руйнувати. Тому, ну, ситуація дуже важка. На деокупованій території, в ті села, які звільнені Збройними силами України, ми просто підвозимо гуманітарні набори різні для того, щоб люди мали можливість і мати продуктові набори, і якісь там звичайні ліки. Що з опаленням, то в селах трохи легше, тому що там є пічки, люди просто дровами опалюють свої будинки. А от в містах Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, в окупованих поки що містах, ну там ми бачили всі, як на вантажівках підвозять дрова в 9-поверхові будинки. Я говорив про це ще влітом. Нічого вони не зроблять нормального, нічого не відремонтують і не зможуть підняти критичну інфраструктуру. Так, на жаль, і стається, і вже окупанти вголос говорять, що, ну, скоріш за все, відновлювати такі міста, як там Попасна, чи Білогорівку, чи ще які вони зруйнували, абсолютно немає сенсу.
Пане Сергію, дякуємо вам, що ви знайшли час. Ми